Кирил Дмитрієв, він спецпредставник Путіна, який бере участь у переговорах від Росії з американцями, він начебто відправляється до Вашингтона. І там він планує зустрітися із Віткофом і обговорити, зокрема, там налагодження відносин між двома країнами і, як говорять у ЗМІ, що мають говорити також про встановлення миру в Україні. Пане Максиме, ну це, мабуть, перший випадок, коли чиновник з Російської Федерації під час повномасштабної війни Росії їде до Сполучених Штатів Америки, з нього і знімаючи там санкції тимчасово, мабуть. Але що ви в цьому вбачаєте? Чи є тут загроза того, що зараз можуть санкції зняти не лише з цього Дмитрієва?
Ну, я думаю, що перш за все варто розуміти, що Росія розігрує декілька паралельних треків у відносинах зі Сполученими Штатами. Не всі вони стосуються виключно України, і коло інтересів як Росії, так і американців, вони набагато більші, аніж ми могли би навіть очікувати. Тому що якраз цей Дмитрієв, він і займається питаннями бізнесу, він займається питаннями партнерств. І він такий собі агент, який добре знається на своєму ворогу, тому що він фактично був частиною цього культурного простору американського, освітнього і бізнесового в тому числі, маючи за плечима і навчання в Америці, і досвід співпраці з американським великим підприємницьким класом. Тому його концепція, яку він, як подейкують деякі ЗМІ, презентував Путіну, яку той погодив, це спроба налагодити відносини зі Сполученими Штатами саме крізь питання бізнесових і якихось інакших партнерств ділових. Тому я думаю, що це спроба в дуже непростих зараз обставинах для Російської Федерації отримати бодай якусь можливість для того, аби порозумітися з американцями бодай за якимось із треків. І не виключено, звісно, що рано чи пізно ось ці треки вони переведуть на питання війни, тому що в такий спосіб хочуть росіяни фактично позбавитися якоїсь необхідності йти на поступки, йти на компроміси, взамін даючи американцям якісь от гіпотетичні можливості заробити на Росії. Я насправді не знаю таких прикладів, коли росіяни давали доступ там до своїх корисних копалин, про що Дмитрієв той же говорив, чи до якихось там стратегічних об'єктів, в тому числі Арктики.
Угу.
І це гарно закінчилося в співпраці з Росією, але тим не менше зараз вони ось цей концепт продають. І треба бути якби щирим в тому, що американці в цьому зацікавлені, тому що питання взагалі Арктики, воно є колосально важливим для Сполучених Штатів, особливо зважаючи на зміни клімату, зважаючи на посилення військової морської присутності Китаю на світовій арені, розуміючи про те, що зазіхання на Гренландію, вони не випадкові, вони не вперше з'являються взагалі в політичному американському просторі. Вже століття про це говорять, як було би важливо мати Гренландію як стратегічний такий важливий елемент безпеки. Так ось розмови про Арктику, я думаю, вони трошки збуджують інтерес американців і змушують їх ставитися до таких зустрічей не так скептично, як до цього ставилася попередня адміністрація. Тому, власне, варто очікувати на те, до чого вони там домовляться. Я глибоко переконаний, що це буде черговий кидок з боку Російської Федерації, інакше вони не вміють і точно не готові віддавати якийсь вплив, але як інструмент затягування взагалі переговорного процесу, як спроба перемістити акценти з того, що вони вбивці, гвалтівники і терористи 21 століття головні, на те, що вони можуть бути бізнес-партнерами. Ну і взагалі спроба порозумітися із цим західною частиною півкулі, як такою собі також бізнесовою компанією, яка дуже хотіла би заробляти на росіянах і там видобутку алюмінію, про що вони кажуть, і корисних копалинах, і подібних інших речах. Але, як на мене, це все типовий такий інформаційно-політичний хід для затягування взагалі війни і для того, аби не виходити на реальні переговори з приводу закінчення війни під тиском Сполучених Штатів Америки.
Але з інших заяв здається, що адміністрація Трампа вже розуміє, що Путін затягує ці переговори, і там начебто американський президент розлючений через це, погрожує санкціями. Поки що лише це пусті погрози, бо дій ми не бачимо. Але все ж таки, якщо вони розуміють, то чи не варто було б змінити ось ці підходи до Росії? Не навпаки їм зараз допомагати, налагоджувати відносини, щось там з ними розмовляти, а показати ось цю свою жорсткість, зокрема, тими санкціями.
Ну, я би вийшов з того, що для Сполучених Штатів, згідно з аналітичними звітами розвідки, взагалі Росія не є якоюсь колосальною загрозою. Китай на першому місці, Росія десь дуже побіжно, Україна, в принципі, епізодично якусь роль має за тими документами, які, власне, журналісти американські оприлюднили. Тому я думаю, що ось ця риторика публічна Трампа, вона така епізодична, вона дуже мінлива. І тоді, коли він говорить в один день про якісь там погрози в сторону Росії, на наступний день каже, що він поважає там Путіна, з ним можна порозумітися, і він йому вірить, і розуміє, що той дійсно хоче миру. Тобто це такий інформаційний шум, за яким відбуваються набагато важливіші практичні речі. І ось ця якби любов до наживи, та до того, аби витягувати ресурси з будь-кого, чи то від хороших партнерів, чи то від поганців, для Трампа різниці немає. І точно так само він ставиться до Росії, як і до України, незважаючи на те, що ми віддаємо останнє задля того, аби вижити в цій війні, чи Росії, яка продовжує кілометр за кілометром атакувати українські землі і при цьому не мати можливості для відступу, не маючи бажання для відступу. Тому я думаю, що для Трампа це абсолютно нормальна історія, яку він розглядає як бізнесову, як таку ділову, яка може паралельно співіснувати із санкціями до Російської Федерації там по тіньовому флоту чи по торгівлі нафтою з взагалі третіми країнами. От і взагалі я думаю, що ну, от ті заяви, які зараз зробив Трамп, та про посилення санкцій, вони звучать гарно, але з точки зору практичної я собі не можу уявити, аби сьогодні Росія отримала там такі мита, і там Індія з Китаєм, які купують російську нафту, отримали там 500% мита, про які говорять зараз представники американської адміністрації.
Угу.
Це просто торгівельна війна для більшості світу. І мені здається, що є інші інструменти, як можна боротися з Російською Федерацією, але це от такий медійний, пафосний більше вихід, аніж якась практична, я думаю, мета і намір Трампа із його адміністрацією.
Сьогодні Дональд Трамп має оголосити про запровадження мит на торгівлю. Невідомо, яких країн і яких товарів це буде стосуватися, але от він назвав 2 квітня днем звільнення. А каже, що мають всі, хто там виготовляють продукцію, якщо хочуть бути без мит, то нехай виготовляють її у Сполучених Штатах Америки. В Європі вже відповіли, кажуть, що ми будемо запроваджувати дзеркальні тарифи і мита, але як ви розцінюєте загалом ось ці підходи Дональда Трампа і ось цю його нову торговельну війну із своїми навіть партнерами?
Спроможності, свою здатність поставити на коліна увесь світ, який не працює там за тими правилами, які придумав сам Трамп. І ніколи такого ще не було в історії, коли там одна особистість могла зламати усю систему. Там, навіть згадуючи жахливі події ХХ століття, коли фактично дуже поодинокі лідери там планували розподіл світу і частково досягали цієї мети, потім отримували нищівну поразку. І те, що робить Трамп, це точно послаблює Сполучені Штати, це в результаті послаблює його репутацію і його, власне, ну, слово та і силу цього слова. Тому що, ну, до прикладу, європейські країни вже однозначно заявили про те, що в разі введення мит на європейську продукцію, точно така ж сама історія стосуватиметься Сполучених Штатів, дзеркальні мита, дзеркальні обмеження, які, власне, і призведуть до того, що будуть країни ці, скажімо, позиціях знаходитися, в першу чергу Сполучені Штати. Тому він може вводити багато ініціатив, потім їх так швидко відміняти, намагаючись продемонструвати свою добру волю, так як це було там з Мексикою і Канадою. Але в сухому залишку це не призведе до якогось колосального зростання американської економіки чи посилення їхньої присутності. Так, щодо внутрішніх виробників, таких як там Apple, як Facebook, як багато інших технологічних компаній, там Amazon і подібні, з ними можна вести мову, тому що вони платять податки у Сполучених Штатах, вони дуже залежать від внутрішньоамериканської політики і, власне, думки самого президента Сполучених Штатів. Тому в вигляді якихось таких тимчасових заходів вони навіть можуть переміщувати частину своїх виробництв назад до Сполучених Штатів з Китаю, до прикладу. Але ж всі розуміють, що Трамп – це так само тимчасове явище, яке за 3-4 роки вже зникне з порядку денного, а можливо ще й раніше, зважаючи на те, що в 27-му році, в січні місяці, вже заступить новий парламент, який я дуже очікую і так собі прогнозую, буде не про трампівським, а опозиційним до нього. А ми розуміємо, що в Сполучених Штатах роль парламенту є не менша, іноді і більш важливою, аніж роль президента країни.